Друзі, вітаємо вас з Афін. Стадіо Апостолос Ніколаїдіс готується приймати другий матч другого раунду кваліфікації Ліги чемпіонів. Панатінаїкос проти Дніпра один. Невтішний для нас результат першого поєдинку. один три. Дніпряни поступились у Словаччині. Ну і, власне, зараз от ми якраз перейдемо і до стартових складів команд. Із господарів розпочнемо. Панатінаїкос, Альберто Бріньолі, номер дев'яносто перший у воротах. В захисті третій Хуанкар, двадцять третій Гердур Магнусон, двадцять перший Тім Єдвай і двадцять сьомий Яніс Коцірас. Центр поля Рубен Перес, номер четвертий, п'ятдесят другий Тоні Вільєна, тридцять перший Філіп Джуричич і атакувальні футболісти Бернард, десятий, тридцять четвертий Себастьян Паласіос і дев'ятий Андраж Шпорар. Ось такий склад сьогодні у господарів поля. Іван Йованович, головний тренер грецької команди. Рубен Перес, іспанський опорний півзахисник, капітан Панатінаїкоса, Олександр Піхальонок сьогодні виконуючий обов'язки капітана, Олександр Сваток відсутній у стартовому складі, але повертається Піхальонок. Це дуже великий плюс для Дніпра один в плані конструктиву, безумовно, те, що без Піхальонка довелось грати у першій грі, воно давало знаки, і особливо в першому таймі важко було із конструктивом. У дніпрян Бастіан Данкер, німецький арбітр, працюватиме на цьому матчі. Ну і переходимо до складу Дніпра один. Євген Волинець, номер перший у воротах. В захисті двадцять шостий Олександр Каплієнко, п'ятий Едуард Сарапій, третій Володимир Адамюк та сорок другий Євген Пасіч. У центрі поля Домінго Бланко, двадцять третій, вісімнадцятий Руслан Бабенко і восьмий Олександр Піхальонок. Валентин Рубчинський діятиме ліворуч, номер двадцять другий, праворуч Денис Мірошниченко, одинадцятий і попереду сьомий Артем Довбик, Олександр Кучер, головний тренер Дніпра один. Бачимо Едуарда Сарапія. Сьогодні в нього змінився партнер по центру оборони. Як ми вже сказали, немає Олександра Сватка у стартовому складі. З'являється Володимир Адамюк. Ну і праворуч в обороні виходить Євген Пасіч. Вище гратиме Денис Мірошниченко через те, що Олексій Гуцуляк так само сьогодні поза складом, немає і Третьякова, якщо вже ось так проходитись по змінах. Ну і немає так само Василя Кравця. За рахунок довгих передач зараз Сарапій закидає вперед. Ось тут Рубчинський не встигає на підбиранні зіграти. І так само довгий пас від футболістів Панатінаїкоса. Волинець невчасно пішов. Шпорар перекидає захисників і це один нуль.
Фактор газону зараз, звичайно, теж зіграв свою роль. Ну і, в принципі, ти як розгубились футболісти Дніпра один. Волинець так само до останнього вагався, чи йти, чи залишатись ближче до лінії воріт. Ну і, зрештою, Андраж Шпорар дуже спокійно, дуже холоднокровно розбирається у цьому моменті. Ну, ще раз, просто вперед вибиває м'яч захисник Панатінаїкоса, зупиняється захисник Дніпра один, сподіваючись якраз на Волинця. Ось тут Адамюк і Волинець один одного не зрозуміли, тому що залишав м'яч захисник Дніпра один. І Волинець в той же час, бачите, зробив крок назад і далі просто не встиг. Не встиг випередити Шпорара. Потім зрозуміло, що був ризик збити суперника, тому прибрав руку Волинець. Ну і Шпорар виконання, звичайно, дуже майстерне у нападника Панатінаїкоса. один нуль стає рахунок на користь греків. Ну, дуже неприємно саме таким чином пропускати, тому що абсолютно рівний матч до цього моменту, до цього вибивання. Аплієнко м'яко віддає на Рубчинського, той далі скидає Довбику і відкривається одразу. Рубчинський отримає передачу, переводить, але не точно на правий фланг. Бачив там Мірошниченка і, ну, задум правильний. Щоб тільки виконати якісніше. Можливо, зараз щось цікаве вдасться створити. Довбик зміщується ближче до правого флангу. Довбик прокидає повз двох м'яч. Довбик входить до штрафного. Удар! І це один один. Ось він фактор Артема Довбика. Те, що в першому матчі не вдалося нападнику Дніпра один, зараз спрацьовує. Ну, тут просто як стоячих двох обійшов у штрафному майданчику Довбик. Спершу Магнусон так обережно виставив ногу, але не зупинив суперника. Далі ось тут в коридор між двох проскочив Довбик і хитнув ось так мінімально вже у воротарському третього захисника. І покотив повз Бріньолі. Ось тут Довбик виходить на ударну позицію і поміж ніг голкіперу Панатінаїкоса пробиває. Абсолютно індивідуальний м'яч забиває Артем Довбик. Дуже легко проходить повз Магнусона і Хуанкара. Здається, він якраз був другим у штрафному майданчику. Ну і потім Єдвай. Ось цей мінімальний рух Довбика якраз не дозволив Єдваю вчасно кинутись у підкаті, заблокувати удар українського форварда. Забиває Дніпро один. Захисник Дніпра один. Бабенко. На правий фланг. Набагато сміливіше почали грати дніпряни після забитого м'яча. Зараз Довбик скидає, Рубчинський низом пробиває, Бріньолі на місці.
Відчувається, що після голу Довбика і передачі чіткіше пішли, і ну, десь почали більше брати на себе, більше йти активно вперед. Все ще ось той дефіцит, з яким і розпочинали цей матч, залишається у два м'ячі. Підбирання, Коцірас віддає до штрафного майданчика, пас моменту, Панатінаїкос рятує Волинець, добивання вище воріт, але, але чи не фіксує зараз фолу Бастіан Данкер? Там у Волинця влетів суперник, дивимось ось тут. Ну, знову ж таки, десь не розібрались в обороні дніпряни. І далі ось там, схоже, що зачепив Паласіос Волинця, подивимося ще раз. Не дістав, ну, не зміг пробити, не зміг перекинути голкіпера Дніпра один Паласіос, і потім налетів на першого номера дніпрян. Ну, бачимо, що до удару розвів руками арбітр. Так показав, що можна було грати далі. Дав можливість завершити момент. На щастя, схибив Бернард, але ось зараз Волинець залиш... залишається на газоні. Цей момент десь, ну, така неприємна паралель, але чисто візуально нагадав моменти з Петером Чехом у матчі проти Редінга. Зараз Довбик у штрафному віддає передачу Піхальонку. Піхальонок, Бланко пробиває Бланко, який сейв Бриньолі! Ось це так удари, тут всі синхронно хапаються за голову. Тут Бабенка нам показують. Удар прекрасний, удар просто у дев'ять. Ну, справді Бланко пробивав, тут трошки намагається заплутати режисери. З того напівкола штрафного майданчика пробиває аргентинець. Але Бриньолі демонструє свою майстерність. Подача із кутового. Удар Бриньолі знову на місці. Ще один шанс. Ну, але зараз просто туди, де й перебував голкіпер. Вдається пробити. Сарапій тут відклеївся від суперників, ніхто йому не заважав завдавати удару. Магнусон. Помиляється зараз греки, відбирає Рубчинський. Довбик є у штрафному. Рубчинський на Довбика віддавав, але влучив у захисника. Почали активніше пресингувати дніпряни. Ось зараз цей тиск спрацював. Рубчинський зміг м'яч відібрати, але далі віддати пас під удар, віддати останню передачу вже не зміг двадцять другий номер дніпрян. А лише другий кутовий для команди Кучера, причому в першому таймі жодного не було у Дніпра один, обидва саме після перерви. Мирошниченко, хороша передача, Сарапій! два один! два один, Дніпро один забиває.
Ну, мав стати цей другий м'яч. Стільки моментів створили дніпряни, стільки моментів не використали. І в першому, і вже в другому таймі. Ну і стандарти, наскільки ефективними є вони сьогодні. Перший кутовий, пригадуємо, там, теж, здається, Сарапій пробивав. Але тоді пробив в руки Бриньолі. Зараз трохи інша ситуація, зараз вже головою пробиває Сарапій. Не дістав Єдвай цю передачу, він стрибав якраз намагаючись вибити м'яч, але програв позицію. Ну і Бриньолі врятувати не зміг. два один, і ось зараз, зараз буде цікаво, тому що лише один м'яч переваги залишається в Панатінаїкоса. І, можливо, замість Джурича, що за стилістикою дуже схожі футболісти. Фіксує порушення правил арбітр і червона картка. Червона картка Танчику. Насправді там якось і з загального плану випав цей момент. Видно було, що так, іде Танчик на суперника, але от що там далі сталося, зараз подивимось. Ну, так шипом пройшовся, високо пішов ногою Танчик на суперника. Ну, дійсно, момент на помаранчеву картку. Вилучає футболіста Дніпра один Бастіан Данкер. Ну, ось так, дякую за гру, Танчик. І на цьому завершує поєдинок Бастіан Данкер. Падають на газон футболісти Дніпра один. Вони сьогодні справді зробили все, що було в їхніх силах, але, на жаль, лише нічия у цьому поєдинку. два два у грецькому матчі. Однак, за сумою двох поєдинків далі проходить саме Панатінаїкос. п'ять три загальний результат. Ну і далі на Дніпро один чекає Славія, чекає кваліфікація Ліги Європи. Сподіваємось, там результат буде оптимістичніший для української команди. Ну а цей поєдинок будемо завершувати. Дякую за те, що були з нами. Матч для вас коментував Олександр Новак. На все добре. Почуємось.